Павло Вишебаба. Замість сповіді. Отче, я лише людина, як і ти. Віру втратив і не буду прикидатись. Я досяг такого рівня самоти, що сповідуватись, певно, вже не здатен. Не готуйся відпускати без гріхів. Моя совість не відгукується більше. Від загиблих, відганяючи птахів, не молитви я зачитував, а вірші. Хай не посланцю від Бога, без образ. Капелане, я ж кажу тобі, як брату, як же хочеться пожити інший раз, як же інколи не хочеться вмирати. Не прийми за малодушність чи за страх, я здебільшого до смерті став байдужий. Та побачиш тих лелек на димарях, випадковий відблиск неба у калюжі, як рікою йде туман, мов паротяг, і подумаєш, що можна б ще пожити. Хоч яке просте чи то складне життя після місяців над прірвою у житті. Я люблю це бубоніння молитов. Отче, почитай їх, доки буду спати. Дай мені благословення на любов. Обіцяй, що ми ще зможемо кохати.